Сьогодні, двадцять п'ятого липня, в зоні дії АТО до шістнадцятої години штурмові групи Збройних сил України виконували завдання щодо зачистки міста Лисичанськ від терористів. О шістнадцятій годині контроль над містом переданий батальйону «Донбас». Також терористи продовжили обстрілювати наші блокпости. В чотирнадцять двадцять п'ять обстріляли із стрілецької зброї блокпост біля населеного пункту Велика Тарасівка. Продовжується укріплення, будівництво та обладнання вогневих позицій, оборонних споруд, проведення мінування, підриви об'єктів ін-, інфраструктури, переміщення військової техніки та сепаратистів в населених пунктах. десять нуль, десять двадцять мінометний обстріл блокпосту біля населеного пункту Пєски зі сторони Донецька. О дванадцятій п'ятдесят ведеться бій противником на блокпосту південніше населеного пункту Степанівка. тринадцять нуль, тринадцять нуль п'ять мінометний обстріл населеного пункту Пєски. десять сорок п'ять мінометний обстріл в районі населеного пункту Д'яково зі сторони Російської Федерації. тринадцять нуль артилерійський обстріл інженерної переправи в районі населеного пункту Кожевня зі сторони Російської Федерації. тринадцять п'ятнадцять мінометний обстріл населеного пункту Маринівка зі сторони, зі сторони населеного пункту Дмитрівка. п'ятнадцять сорок мінометний обстріл інженерної переправи в районі населеного пункту Кожевня зі сторони Російської Федерації. п'ятнадцять п'ятдесят п'ять мінометний обстріл в районі населеного пункту Д'яково зі сторони Російської Федерації. шістнадцять тридцять п'ять артилерійський обстріл інженерної переправи в районі населеного пункту Кожевня зі сторони Російської Федерації. З огляду на це можна зробити висновок, що терористи атакують наші блокпости з боку Російської Федерації, провокуючи вогонь у відповідь.